Друзі, вітаю вас 28 квітня 2023 року. Сьогодні в планах зробити обробку стомпом. Так, не дивлячись на те, що таке велике стебло вже. Але ми через погодні умови не могли зробити її раніше, тому що не була проведена міжрядна культивація, лили дощі, не було можливості заїхати в поле. І от після боронування, яке робилось 5 днів тому, зараз розкажу про тонкості обробки в таких умовах, що я буду робити. Є досвід колег, які в такій стадії обробляють часник стомпом, і часник нормально переносить. Ну, власне, стан часника ви бачите, пожовклі листя нікуди не ділись, кінчики підсихають. Ну, але скажу, що у нас холодно. Зараз на сонці десь 11 градусів, в тіньку 8 в день, а вночі 1-2 градуса тепла. Ось таке вже стебло є. Це у нас, наскільки пам'ятаю, однозубочка Любаша висаджена. Вже на деяких стебло досягає до 1,5 см товщина стебла. Ну, там однозубка садилася десь 25-30 мм, а це садилась стандартна однозубка до 15-20 мм. От таке стебло. Гарненько виглядає. Загалом такий от стан. Однозубочка також, бульбочка посіяна також чуть піджовкла. Але я думаю, як тільки тиждень посвітить добре сонечко, все у нас тут буде добре. Так, безпосередньо перейдемо до препаратів. Так, значить, основний наш елемент Стомп 330. Норми внесення будуть десь орієнтовно 50 мл на сотку, тобто на 16 літрів води це буде 200 грам. З витратою бачка 4 літри на сотку, ось так у нас виходить. Можна давати 100 грам на 10 літрів води, тобто по нормам від 3 до 6 літр на гектар. Ну, от вся ця інструкція є, її повторювати не буду. Значить, що це у нас стоїть біля стомпа? Будемо додавати зразу в бакову суміш антистрес. На практиці по цибулі регулярно додається антистресант, щоб зразу зменшити нам вплив на часник, тому що він в такому стані, також йому треба буде переробити цей стомп і треба полегшити йому цю роботу. Це комплекс НВК Organic Group. Беру його з двох причин. По-перше, вимпелом буквально 5 днів ми робили назад обробку. І часто не хочеться повторяти. По-друге, в вимпелі можна запросто додати вимпел, це буде нормально, але я його вже вносив. А по-друге, в вимпелі є прилипач, він діє як прилипач. І я не хотів би, щоб лишній раз гербіцид прилипав до стебла часника. Тому взяв отакий комплекс, це Екстра Плюс, Біогровер і Доктор Агро. Перших два — це набір гумінових і фульових кислот для відновлення, покращення підтримки родючості та підвищення врожайності. До біогровера входять органічні та амінокислоти. Це якраз те, що нам зараз треба дати для нашого часнику, щоб підтримати в нього всі процеси його життєдіяльності. І Доктор Агро — це фунгіцид, також містить активні органічні кислоти, бурштину, фолію, мурашину кислоту. Тобто такий комплекс нам пом'якшить дію нашого стомпа по часнику, і нам окремо не треба буде вносити його вже після. Ну, ідеально можна було б внести зразу і після стомпа, але для чого робити два оприскування, якщо можна все зробити за один раз. Таку технологію можна використовувати по деяких контактних гербіцидах, це таких як Фюзілат і Лонтрейл, їх також можна змішувати з засобами захисту рослин, це є в них інструкції. По стомпу такого немає зазначено в інструкції, але є вже, повторюсь, досвід, коли це активно вже приміняється. Ну, все, в принципі, що хотів сказати, основну інформацію сказав. Можете, хто ще не вносив, повторяти за мною, можете підписатися на канал і слідити, дивитися, що далі з цього буде. Я думаю, це також для вас буде прекрасний досвід. Головна умова для активного внесення гербіциду — це щоб не було вітру. Ну, це для любої обробки. Бачите, вітер є, він поривчастий, але нічого не зробимо, буду перечікувати і тоді вже робити обробку. І друга умова — по мокрому ґрунту або перед дощем. Ось як видно, ґрунт у нас ще мокрий, якраз рівномірно зволожений, ми його бороном вирівняли, відповідно. І температура, до речі, щоб також не була велика. Температура десь 11 градусів, якраз нормально. І все рівномірно, не спіша вносимо, щоб повністю перекрити, зробити екран, і це буде захист. Так, ну на цьому, в принципі, все. Далі вже як оброблю поля, зроблю невеличкий анонс наступних обробок, що ми будемо робити і для чого.